Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачну і просту підливку, яку можна приготувати до будь-якого гарніру. М'ясна підливка, дуже рекомендую також, якщо таку не готуєте, а можливо готуєте, але трішки по-іншому, поділитися. А я сьогодні буду ділитися своїм варіантом. Це також дуже смачно, якщо не знаємо, що приготувати швиденько до гарніру, а така м'ясна підливка дуже швидко готується і дуже смачна. Тож запрошую вас до себе на кухню. Спочатку нарізаю цибулю, можна нарізати кубиками або півкільцями. На сковорідці розтоплюю шматочок масла, викладаю обсмажуватись цибульку. За цей час на терці середніми очками натираю моркву. Цибулька обсмажилась до прозорого кольору, перекладаю обсмажуватись моркву. В суху сковорідку викладаю кілька ложок борошна і обсмажую його до ледь золотистого кольору. Борошно потрібне для того, щоб трішки загустити підливку, адже вона буде ріденькою. Ось тут у мене є бульйон, в цьому бульйоні відварювався шматочок філе. До цього бульйону додаю обсмажку, це цибулька з морквою. Далі додаю приправи, лист лавровий, перець пахучий горошком, трішки солю, перцю і залишаю готуватись. У мене остигло вже куряче філе, розділяю його ось на такі невеличкі шматочки, щоб зручно було їсти. І далі перекладаю в каструльку. Видушую кілька зубчиків чеснику через прес. Підливки набираю і додаю до борошна, перемішую добре, щоб не було грудочок. І далі вже переливаю без грудочок до каструльки, все добре і постійно перемішую, також щоб не утворювались грудочки, щоб підливка була гладенька. Постійно перемішую, щоб нічого не перегорало внизу, адже борошно може осідати. І далі, вже коли трішки закипить, перекипить 2 хвилинки, все, підливка готова. Далі приготувала на гарнір картопельку, поливаю ззовні підливкою. Подивіться, як смачно і як просто швидко все готується, все ж дійсно смачно смакує. Дуже рекомендую, якщо ви не готували такої підливки на швидкоруч, приготувати це дійсно дуже смачно і швидко.
Шановні друзі, якщо ви не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, поставте, будь ласка, подобайку, підтримуйте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемось уже в наступних відео. До зустрічі усім, дякую за перегляд!